Друзі, привіт! Значить, в роботі у нас сьогодні ось така ГБЦ 2108.1, це у нас 1.3 головка. Значить, яка історія? Цю ГБЦ я 2 роки тому, може трішки більше, вже ремонтував, прирізав сідла шарошками, притирав клапана, торцевав клапана, тому що сідла просажені, і мойка і фрезеровка. Що трапилось? З ГБЦ було все хорошо, поки у власника авто не обірвало ремінь ГРМ і не погнуло клапана. Пропала компресія в другому циліндрі. Ось тому він її до мене і привіз. За 2 роки ніяких проблем не було, все чудово. Якби не обірвало ремінь, до сих пір би і їздила. Тому зараз перевіримо, які клапана тримають, не тримають. І будемо розбирати, дивитися, що там далі. Приблизно ось так все виглядає. Другий циліндр вже потік. Четвертий клапан, ось бачимо, удар об поршень був. Ось, ну, бачите, все потекло. Ну і звісно, дивіться. Бачите. Навіть не даю тиска і сифони. Значить, перший є сифони, другий сифони, третій. Третій тримає, четвертий, понятно, п'ятий сифони, шостий тримає, сьомий тримає, восьмий тримає. От. Будемо розбирати, дивитися, будемо ремонтувати мінімальними затратами, тому що клієнт не дуже часто їздив вже на цьому авто, у нього є інше авто. Це таке, знаєте, як на рибалку поїхати. Тому обновимо клапана, подивимося направляючі, приріжемо сідла і торцанем клапана в ноль, тому що сідла вже просажені. От, це такий план у нас. Такий вид мають наші клапана, значить, направляючі втулки вже покинули чат. Бачите, вже вони розбиті. Бачите.
Усе найцікавіше про те, як влаштовані і на що здатні безпілотники, ми розповімо в програмі
Ось так виглядають наші клапана. Бачите, який клапан зігнутий? Один трошки дивиться не так, як треба. Четвертий випускний клапан підігнуло. Ось. Ось удар, бачите, збоку. Все, погнали. Так, друзі, розказую, що вже зроблено по ГБЦ. Значить, ГБЦ наша пройшла хімічну мийку, детейлінг, як я це називаю. Вже чистесенька, все хорошо. Далі, підварили одне місце ось тут. Бачите, оце місце варилося. Прирізані вже сідла. Дивіться, які сідла, яка красота, дивіться, просто лялечка. Га? Ні одною шарошечкою отак не приріжете, дивіться. Яка чистота обробки сідла. Клас. Далі, торцанули клапана. Всі фактично на міліметр. Вам не видно буде.
Ось. Клапан торцований. Що, будемо собирати? Зараз промиваємо її, ще раз продуваємо і собираємо. Ну і фрезернули площину 0,30. Був трошки перегрів по ГБЦ. Новенькі сальнички на місці, сіли чудово, все прекрасно. Сальники СМ. Клапана наші засухарені, технічна рідина налита, перевіряємо на герметичність. Вакуум-тест вони пройшли, ну перевіримо ще і дідовським методом для підписників. Значить, перший. Бульбашок не повинно бути. Нема. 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 Всі клапана герметичні, все чудово. Сідло прирізалось на станку, клапана я після станка не притираю. Чистота обробки сідла ідеальна, тому притірка не потрібна. Бачите, все чудово, все тримає. Збираємо далі. Ось і все, друзі. Ще одна красоточка готова. 1,3 ГБЦ. Такий має фінальний результат. Все по ній чудово. Значить, що по ній робила? Заміна направляючих втулок, прирізка сідел, заміна комплекту клапанів, мойка, фрезеровка, ну і поварка і фрезеровка, одне місце варилось. Що використовувалось? Впускні клапана АМП обичні, випускні Prima азотіровані, направляючі втулки СМ, сальники СМ, виробник Германія. Що по регулювачним шайбам? Значить, сідла тут у нас вже просажені, але нема смисла в цю ГБЦ вкладати кошти, щоб міняти сідло там і тому подібне. Тому, бачите, ну, видно, що просажене сідло, клапан втоплений, але ми зробили торцовку клапана на міліметр. Це по максимуму, сухарик ще не виступає, тобто ще тіло там є, десь соток 20. О, тому все чудово. По регулювачним шайбам, бачите, що ми вийшли. Зазори на 0,05 я роблю більші. 3,90, 4,10, 4,15, 3,80, 4,15, 4,20, 4,30, 3,72. Тому людині ще на 1100 повинно вистачити. Якщо, звісно, не обірве опять ремінь ГРМ і не обірве і не погне клапан. Ось так. Дзвонимо, віддаємо. По часу зайняло один день, один робочий день.